Вітаю! І сьогодні я хочу вам розказати про новинки книжечок. Почну я з дитячих. Е, першою книжечкою буде «Космічні пухнастики вчать українську мову». Але вона буде йти не тільки про українську мову, вона буде йти в цілому про мову. Вона йде е, з ось такими яскравими космічними пухнастиками, і вони йдуть нашими персонажами, які вчать мову. Е, вона йде дуже пізнавальна, дуже цікава. Вона починає з, наприклад, вивчення літер або для чого потрібні деякі слова, як вони використовуються. І е, пізнавальними можуть бути книжки не тільки про природу, а, наприклад, і про мову, ще й веселою. Е, наступною книжечкою для мене буде це е, «Оце так патент». Е, про що вона скаже сама назва, але вона зроблена дуже цікавою та кольоровою. Вона йде на деяких моментах коміксною або схематичною. Тут ідуть дуже цікаві патенти, які мають роль в теперішніх винаходах, або просто які були дуже цікаві, які вийшли абсолютно непотрібними, але е, виявились дуже веселими. Є ось така. Ще в нас є дві новинки. Це продовження «Хлопчик, який вирощував драконів». Це хлопчик, який марив драконами. Він продовжує свою подорож вирощення драконів та е, з ними співжиття. Е, ще одна книжечка з новинок – це ідеальний рецепт до дня народження. Там розказується про день народження бобра. Продовження історії друзів е, з книжечки «Забагато моркви». Тепер перейдемо до дорослих. Почну з ось цієї книжки. Вона тільки вийшла. Це книжка Мілана Кундери «Ідентичність». Він в цій книжці у своїй манері розповідає про людську сутність, розглядаючи це на стосунках, як вони трансплантуються, як вони, у що вони переходять, як, наприклад, не втратити свою сутність і як пізнати свого партнера протягом всього життя, тому що ми всі міняємось. Він досліджує, знову ж таки, смерть, життя, все, що нас спіткає, і в тому числі ідентичність, як є у назві нашої особистості.
Наступною книжкою буде «Камю має померти». В цій книжці е, письменник Джованні Кателлі розслідує е, смерть письменника Камю, яка була вслідстві автокатастрофи. Камю дуже сильно виражався проти радянської влади, совєтської влади. І Джованні Кателлі знаходить багато свідчень про те, що його вбило ка де бе. Ця книжка дуже захоплива, вона не суха, як якісь розслідування, вона веде причини і слідство того, чому так відбулося, і вона розкриває думку самого Камю. І останньою книжечкою це буде «Позивний для Йова». Це хроніка вторгнення, хроніка вторгнення Росії в Україну в двадцять другому році. Автор розглядає від перших днів, що відбувалось. Він розказує історію своєї сім'ї, свою історію, що було саме з ним, що було саме з його друзями. Дуже сильно співчуваєш, тому що ти наче розмовляєш з другом, наче ви сидите і згадуєте перші дні вторгнення, хто що відчував, тому що в нас дуже багато залишилось історії. Для нас цей час був дуже розтягнутий на великий проміжок, на великий спектр емоцій. І можна знайти в цій книжці і співчуття, і спогади того, що відбувалось. Ем, якщо вам тема зараз ця близька, ця буде книжка для вас. Дуже гарно описує автор, він дуже е, художньо, але е, при цьому не сильно емоційно і не сухо, як для хроніки.